Вітаю, козацтво! Сьогодні згадаємо чудовий хорор дві тисячі тринадцятого року, а саме Outlast. Всім приємного перегляду. Ця гра всім довела, щоб налякати гравця, не потрібен цілий арсенал, монстри або купа ефектів. Достатньо просто темноти, камери та відчуття, що за нами хтось стежить. У цій грі нам дають пограти за журналіста Майлза Апшера, який приїжджає начебто в занедбану психіатричну лікарню Маунт Месів, хоча вона ніфіга не занедбана, щоб розкрити правду про експерименти над людьми. Але замість сенсації ми потрапляємо у справжнє пекло і намагаємося з нього вибратись. Гра не пропонує нам ніякої зброї, тобто взагалі, ми не можемо нікого вбити або навіть відштовхнути, тільки тікати та ховатись. Це одразу створює відчуття повної безпорадності. Єдина річ, яка тебе рятує, це відеокамера з нічним режимом. Але батарейки швидко сідають, тому кожен раз, коли ми бачимо, що заряд закінчується, починаємо реально нервувати. Атмосферка в цій грі ще та, вона просто шикарна. Темні коридори, кров на стінах, дивні крики десь здалеку, і те, як світло миготить саме в той момент, коли нам страшно. Усе це працює просто топчик. Гра не просто нас лякає, вона жме нам на голову психологічно, змушує відчувати постійну тривогу. Сюжет у цій грі нам розкривають поступово, через записки та відео, також є документи, які потрібно читати. І що далі, то страшніше розуміти, які експерименти взагалі проводили у цій лікарні. Людей перетворювали на монстрів, і тепер вони блукають цими стінами, шукаючи собі нову жертву, тобто нас. Outlast став легендою, тому що зміг поєднати максимально просту ідею з максимальною напругою. Без стрільби, без монстрів, є пару скрімерів, але вони не на кожному кроці. Та без зайвої драми, тільки страх, темнота та бажання вижити. Коли ми проходимо цю гру в другий, третій, четвертий або навіть в п'ятий раз, все одно вона нас тримає в стані напруги на межі з панікою, за це їй окремий респект. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, коли ви вперше зіграли в Outlast і які ваші відчуття від гри. Всім дякую за перегляд, до зустрічі у нових випусках.